Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження, це Peugeot п'ятсот восемь п'ятнадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом один і п'ять літрів та автоматичною коробкою передач. Автомобіль в гарному сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, повністю обслугований, масло та фільтра поміняні, підвіска обслугована, працює та не вимагає жодних вкладень. Ось як він виглядає ззовні. Зараз переглянемо салон, почнемо з заднього ряду сидінь. Ось так виглядає задній ряд. Це у нас чорна шкіра, комбінована з текстилем. Все в гарному стані, нічого не протерто, не затерто. Салон охайний, стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння спереду. Також в непоганому стані. Стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Пробіжимося по комплектації. Що ми бачимо? Повне мультикермо, кнопка старт-стоп, електроручник, безключовий доступ, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, пелюстки переключення передач, кондиціонер, гарна мультимедіа, також є проекція та багато іншого. Запустимо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль запускається гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Кондиціонер працює гарно. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!